Усім привіт! Зимові знижки в А Т Б до мінус п'ятдесят відсотків. З двадцять дев'ятого січня і по четверте лютого діятиме акція. Ковбаса напівкопчена губернська чотириста двадцять грамів за сімдесят гривень та п'ятдесят копійок від своєї лінії. Ковбаса варена лікарська від торгової марки Добров п'ятсот грамів за сто сім гривень та п'ятдесят копійок. Пельмені від торгової марки Три ведмеді. Мішутка із телятиною сімдесят п'ять дев'яносто за чотириста п'ятдесят грамів. Філейні дев'яносто дев'яносто за шістсот п'ятдесят грамів із м'ясом індички дев'яносто дев'ять дев'яносто. Олія олейна соняшникова традиційна рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів за шістдесят шість гривень та тридцять копійок. Олія пресована рафінована один літр вісімсот мілілітрів, олейна сто п'ятдесят гривень. Йогурт «Фантазія» в асортименті, торгова марка Делісімо. Ціна двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Є чотири варіанти в асортименті. Нектари від торгової марки Джафа дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів за сорок сім шістдесят грейпфрут і сорок чотири п'ятдесят манго та вишня. Піца чотири сири Альберто триста шістдесят три грами дев'яносто три гривні. Хачапурі по-аджарськи заморожені триста грамів за сімдесят гривень. Торгова марка Велесто. Кава Амбасадор, великий вибір акційний, розчинна сто дев'яносто дев'ять гривень двісті грамів, натуральна мелена сто три гривні, сто сімнадцять гривень і у зернах чотириста дві гривні за один кілограм. Чаї класичні чорні із бергамотом від торгової марки Ахмат Ті сто грамів за сорок чотири п'ятдесят, сорок чотири гривні, пакетований двадцять пакетів за двадцять три гривні п'ятдесят копійок і сімдесят шість пакетів теж будуть з акційною ціною. Не знаю, пише по тридцять гривень, подивимося, думаю, що це якась помилка. Буженина копчено варена традиційна один кілограм за двісті сорок гривень від своєї лінії. Ковбаса сиров'ялина тернопільська один кілограм триста дев'ять гривень. Сосиски варені докторські фірмові вісімсот двадцять грамів сто двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Сир твердий від своєї лінії голландський або вершковий сто шістдесят грамів п'ятдесят чотири гривні. Рулет копчено варений курячий один кілограм за двісті тридцять п'ять п'ятдесят. Сир плавлений від торгової марки Президент п'ятнадцять п'ятдесят, вершковий або голландський сімдесят грамів в упаковці.
Ікра лососева зерниста горбуші сто грамів за двісті сорок гривень. Рибкомпродукт. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Суміш овочева мексиканська сорок одна гривня за чотириста грамів. Суп з грибами, суміш овочева чотириста грамів сорок гривень. Морський коктейль вісімдесят вісім п'ятдесят за чотириста грамів. М'ясо мідій варено морожене триста п'ятдесят грамів тридцять сім гривень. Йогурти від торгової марки «Злагода». Малятко шістнадцять гривень. Персик п'ятнадцять гривень. сто сімдесят грамів. Сир м'який фелата сорок дев'ять гривень сто вісімдесят грамів. Морозиво «Магнат» п'ятсот грамів вісімдесят п'ять гривень. Сир кисломолочний білоцерківський п'ятдесят шість п'ятдесят, шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок і шістдесят сім п'ятдесят, нежирний п'ять та дев'ять відсотків жирності за триста п'ятдесят грамів. Кефір карпатський Галичина вісімсот сімдесят грамів за сорок одну гривню. Морозиво від торгової марки «Рудь» сто відсотків п'ятсот грамів за шістдесят чотири гривні. Напій енергетичний зі смаком кавуна та туті-фрутті п'ятсот грамів тридцять гривень тридцять копійок. Нектар томатний гострий один літр від Біоли сорок одна гривня сімдесят. Напій зі смаком лимону та апельсину від Оболонь один літр чотирнадцять десять. Напій енергетичний безалкогольний від своєї лінії літр за двадцять одну гривню та двадцять копійок. Вода трускавецька мінеральна від своєї лінії півтори літри чотирнадцять десять. Кока-кола два літри за сорок гривень та п'ятдесят копійок. Без цукру або класичний варіант. Кава зі Львова. Еспресо двісті сорок грамів сто дев'ять гривень. Львівська натуральна сто двадцять сім гривень. Кава Картноа розчинна сублімована двісті тридцять шість гривень сто сорок грамів. І натуральна мелена двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто гривень. Мономах чай розсипний вісімдесят грамів сорок три сорок, пакетований сорок п'ять пакетів за тридцять дві гривні та сорок копійок. Напій Галич ранок сто грамів, галка двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Чаї від Делюкс розсипні п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок та п'ятдесят шість гривень вісімдесят та сто грамів.
Цукерки вагові ромашка класична від своєї лінії сто грамів за чотирнадцять гривень. Цукерки шоколадні Любімов сто сорок грамів дев'яносто дев'ять гривень. Шоколад Лакмі від Рошен дев'яносто та сто грамів, три варіанти по тридцять вісім вісімдесят. Печиво від торгової марки Рошен Ловіта чотириста двадцять грамів за сімдесят три гривні. Вафлі від своєї лінії двісті тридцять шість грамів за тридцять п'ятдесят. Три смаки на вибір. Крекер зі смаком, сметана та цибуля або паприка. Тук сто грамів за тридцять чотири гривні. Консерви. Сардина атлантична сорок шість десять і сардина у томатному соусі сорок п'ять тридцять, двісті сорок грамів від своєї лінії. Майонез чудовий від Оліс двадцять шість п'ятдесят триста грамів, файний сорок вісім тридцять п'ятсот грамів. Консерви яловична у власному соку дев'яносто одна гривня сімдесят копійок, свинина у власному соку вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок від своєї лінії. Соуси від Густо по дев'ятнадцять, двадцять та двадцять сімдесят, сто вісімдесят грамів. Готові сніданки старт сорок дев'ять вісімдесят та п'ятдесят сім гривень кукурудзяні триста тридцять та п'ятсот грамів в упаковці. Чипси від торгової марки Лейс сто двадцять грамів за тридцять дев'ять сорок. Приправа від торгової марки Приправка сорок, сорок п'ять та п'ятдесят грамів, всього п'ять смаків на вибір, двадцять сім сімдесят. Зубна паста Elmex сто гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Шампунь Clear двісті двадцять п'ять мілілітрів сімдесят дев'ять гривень. сто двадцять вісім гривень коштує триста шістдесят мілілітрів такого шампуню. Clear Men. Гель шампунь Men два в одному п'ятдесят вісім гривень чотириста мілілітрів. Шампунь для волосся Романтік сімдесят сім гривень п'ятсот мілілітрів з дозатором. Шампунь або бальзам для волосся об'ємом вісімсот п'ятдесят мілілітрів Романтік сто п'ять гривень із дозатором. Гель для чищення Сантрі один кілограм п'ятдесят гривень. Засіб мийний Савекс для кольорових речей або універсальний три кілограми двісті сорок дев'ять гривень. Савекс ополіскувач вісімсот мілілітрів сімдесят три гривні, півтори літри сто тридцять п'ять гривень.
Засіб мийний концентрований для миття посуду п'ятсот мілілітрів тридцять три гривні. Неопюр. Гель для прання Грюнвальд два літри сто мілілітрів. Є два варіанти для білих речей або для кольорових сімдесят шість гривень. Неопюр засіб мийний для очищення унітазу сорок шість гривень, два в одному. Серветки вологі універсальні з клапаном сімдесят дві штуки тридцять гривень. Серветки паперові білі одношарові двісті штук за тридцять гривень. Папір туалетний Сніжна панда Супер Абсорб сорок вісім гривень чотири штуки. Корм Клуб чотири лапи вісімдесят грамів одинадцять вісімдесят. Шеба корм вісімдесят п'ять грамів шістнадцять десять. Сухий корм Оптіміл сімсот грамів сто сімдесят три гривні за упаковку для котів. Підгузки-трусики для дорослих сто вісімдесят вісім гривень розмір L десять штук, сто шістдесят п'ять гривень розмір М десять штук. Підгузки Тена тридцять штук в упаковці п'ятсот тридцять гривень М, шістсот десять гривень розмір L тридцять штук в упаковці. Підгузки дитячі гігієнічні Huggies Classic двісті дев'яносто гривень. Прокладки Libresse двадцять шість гривень, вісім-дев'ять штук в упаковці. Щоденні прокладки Libresse п'ятдесят штук за сорок вісім гривень. Це весь анонс акцій, які стартують вже завтра, тож не пропустіть. До нових зустрічей!